Ай, що ж його вивчати? Так, китайська. Тональність, піньїнь, ієрогліфи. Ні. Японська. Хірагана, катакана, ієрогліфи, верхнє, нижнє читання. Ні. О, корейська. Букви. А ієрогліфи? І немає ієрогліфів. Слухайте, буду вивчати корейську. Привіт, мене звати Юлія, і ви на каналі Song of Seoul. Ну що, знайома ситуація, шановні викладачі, коли до нас приходять студенти і кажуть, що ми прийшли вивчати корейську мову, тому що тут 100% немає ієрогліфів. Ну що, до моменту розчарування залишилося 2 секунди. Шановні студенти, в корейській мові є ієрогліфи. З чим я вас і вітаю. І, звісно, ви їх будете вивчати. Чим вище буде рівень, тим більше ви маєте знати ієрогліфи. Чому? Розповім вам далі. Давайте пригадаємо. Корейське письмо було створено в 1443 році групою вчених, яку очолював четвертий король династії Чосон Седжон Великий. До появи Хангиля, або ще його називають Хунмін Чоним, тобто повчання народу про правильну вимову, офіційним письмом був Ханмун. Це різновид літературної китайської мови веньянь. І ця мова була доступна лише середнім та вищим прошаркам суспільства, оскільки потребувала знання китайських ієрогліфів. Яким саме чином вони вивчали ці китайські ієрогліфи, я вам розповім трішечки пізніше, або навіть краще в наступному відео. Але давайте повернемося виключно саме до корейської мови. В корейському мовознавстві у нас є певна хронологія розвитку корейської мови. Яка вона? Перше, це в нас доісторичний період корейської мови. У нас є відомості про дві мови – мову пуйо та мову самхан, які в нас існували в південній частині Кореї. Наприклад, якщо раніше в мові пуйо та самхан печера називалася гура, то з часом літера А в нас випала і залишилося виключно слово гуль. Далі весь період від 1 до 10 століття, або це давня корейська мова. Цей період у нас називається періодом трьох царств з його трьома мовами: Сіла, Пекче та Когурьо. Мови царств Сіла та Пекче, вони були більш споріднені між собою на відміну від мови Когурьо.
Про такі записи і відмінності ми можемо знайти інформацію в історичному творі Самгук Сагі. Крім того, в цей час з'являються перші запозичені слова з китайської мови, і вони прикріплювалися виключно до імен, рангів та назв місцевостей. Наступний період – це 10-16 століття або середньовічна корейська мова. Записи, які були знайдені на початку цього періоду, були написані китайськими ієрогліфами. І пізніше вже був створений саме хангиль, завдяки якому виникло ще більше джерел для вивчення. Слідуючи першим запозиченим словам з китайської мови, були прийняті власні імена, таким чином замінюючи велику кількість старих понять. Кількість нових слів, які з'явилися в мові, спричинили зміну фонології та морфології, які згодом були адаптовані до нової будови слова. 17-19 століття – період сучасної корейської мови. Це виключно кінець середньовічного періоду, і він був відмічений японською окупацією в 1592 році, яка пала в 1598 році. Після цього Корея була під владою Манджу до 1894 року. І запозичення китайських слів продовжилося, і таким чином з'явилося ще більше фонологічних змін. Також в цей період були перші контакти корейців з європейськими націями. 20 століття. Сучасна корейська мова. Цей період відмічений деякими темними періодами для Кореї та корейської мови загалом. Перше – це японська колонізація 1910-45 років. Це той період, коли корейська мова була заборонена. У 1950-х роках розпочалася Корейська війна, після чого 38-ма паралель була визнана мирною територією, а з лінгвістичної точки зору це період стандартизації, появи великої кількості нових словників, наприклад, словників англійської мови. Назва корейського письма змінювалась декілька разів. Через це історію корейського алфавіту поділяють на 5 періодів. Перший період, його також називають періодом Хунмін Чоним, який тривав майже 50 років. І в цей період проходило встановлення вимовних та орфографічних норм. Другий період – це період Онмун, або, як його ще називають, вульгарне письмо. Він тривав майже 200 років до початку 18 століття. І після Імджинської війни відбулося спрощення корейського письма, проте здебільшого це період застою. Третій період – це період Чонима або період правильних звуків. Він пов'язаний з розповсюдженням ідей сірхак. В кінці 17-го, початку 18 століття відбувається знайомство корейців з європейською культурою, наукою та християнством. Четвертий період – період кунмуна або державного національного письма.
Цей період охоплює порівняно короткий проміжок часу з 1884 по 1910 роки. Це період, коли відбувається узаконення змішаного корейського китайського стилю і продовжується знайомство з європейською культурою, літературою та християнством. В цей період з'являються перші граматики корейської мови, публікуються газети і нові переклади Біблії китайсько-корейською та корейською мовами. П'ятий період – період Хангиля або Великого письма. Це початок ХХ століття, і чималий вклад зробив корейський мовознавець Чу Шігьон. В 20-30-х роках відбувається становлення сучасної корейської мови і відбувається вже уніфікація орфографії. Отже, на сьогоднішній день 70% словникового складу корейської мови – це слова китайського походження. Я думаю, що всі ті, хто вивчали або вивчають наразі корейську мову, ви вже зустрічалися з таким малесеньким словом, як бе. Да, це може бути і корабель, і груша, і живіт, і кількість разів, і рахункове слово для чарок, які наповнені вином, і рахункове слово для призів. Ну, дуже багато. Але питання завжди яке: як його відрізнити? Йдемо в словник і дивимося за ієрогліфами. Те ж саме в нас є чудове слово «화장하다». Всі його знають як робити макіяж. Але люди, які вже довчилися до 5-6 рівня, вони знають, що це ще йде як слово спалювати, оскільки хуа в нас ще означає вогонь. Більш того, для тих, хто живе зараз в Кореї або приїздить сюди на мовне стажування, ви, напевно, бачили, що є певні вивіски, де в нас йде поєднання, міксування корейсько-китайського письма. Тобто десь щось вже написано китайськими іерогліфами і десь щось написано корейськими. Ну, я можу так сказати, що базові іерогліфи, ключі маєте знати всі. Більш того, в Кореї навіть існує спеціальний іспит, який можуть складати навіть іноземці. Він спрямований на визначення вашого рівня знання саме ієрогліфіки. Чому? Тому що без знання ієрогліфів вам буде досить важко. Тому що якщо ви хочете вивчати корейську мову більш глибоко, широко і там мати п'ятий, шостий рівень і навіть більше, то я вам раджу вивчати ієрогліфи, бо саме завдяки знанню ієрогліфів ви будете знати більше, більше слів. Ви навіть собі уявити не можете як. Також знання ієрогліфів, наприклад, вам може допомогти при складанні корейського іспиту ТОПІК, особливо, наприклад, якщо ви пишете твори. Якщо ви, наприклад, у вас буде там твір на тему, що для вас таке успіх, і ви знаєте слово "успіх", і ви знаєте, які ієрогліфи в ньому закладені, то ви якраз можете доволі так філософсько це розписати, що ось цей склад, він відповідає там за це, цей склад відповідає за це, і відповідно до цих ієрогліфів ми розуміємо, наскільки це важко, і бла-бла-бла-бла-бла. Корейці вам скажуть: "О, клас, ти знаєш не поверхнево, ти доволі глибоко вивчав це питання". Більш того, якщо ви, наприклад, зустрічаєте в тексті, в розмові, в тесті якісь незрозумілі для вас слова, але ви можете собі їх розбити на ієрогліфи, які ви знаєте, базові і ключові, то з вірогідністю 90% ви вгадаєте саме переклад. Да? Наприклад, всі нам знайомі, да, там 무인, да, 무인도, 무인 가게 і так далі, да, 무인 check-in. Да? Всі такі будуть думати: "Боже мой, що воно таке?" Але ми знаємо, що 무 – це ні, без, відсутність, 인 – це людина, тобто без людини. Ну, а далі вже друге слово, вже всім зрозуміло. Тобто магазин без людини, да, тобто без касира, безлюдний острів, або там реєстрація, тобто без людини. Да? Наприклад, якщо ви прибуваєте в аеропорт, ви можете зареєструватися спокійно без працівника аеропорту, 무인 check-in, і все, і ви собі пішли щасливий, довольний, задоволений, і все. Це все вам в плюс, бо ви знаєте ієрогліфи, бо ви вже така: "Ага, я знаю, що це таке, мені це вже легко, я це знаю". Тому вивчення ієрогліфів, воно є важливим. Коли треба вивчати ієрогліфи? Ну, знаєте, це виключно залежить від вас, від вашого, скажімо так, бажання, натхнення. Можна вивчати одразу з першого рівня якісь такі базові, прості, да, щоб людина розуміла, чому воно відрізняється. Да, коли є одне слово, да, є, наприклад, 5 перекладів, і ти маєш пояснити, в чому йде різниця. Ти просто звертаєш на це увагу. Другий, третій рівень так само. Але краще, якщо ви, скажімо так, вже 3 роки, да, грубо кажучи, 3 роки ви там дійшли до третього рівня, якщо ви самі вивчаєте, то ви, починаючи з третього рівня, ви можете собі включати вивчення ієрогліфів, і вони вам допоможуть. Вони вам допоможуть легше вивчати нові слова, допоможуть згрупувати ті вже слова, які ви вже вивчили, да, і з легкістю ви зможете скажімо так, виокремлювати нові слова саме в тексті, в пісні, будь-де, в тих самих дорамах також. Тому вивчайте ієрогліфи, це доволі цікаво і доволі корисно. І найголовніше, чим ви, напевно, запитаєте, ну, напевно, тоді тим, хто вивчає китайську мову, буде дуже легко вивчити корейські ієрогліфи. Ну, тут є один такий момент. Дивіться, в китайській мові вони вже йдуть як спрощені ієрогліфи, а в корейській мові залишилися традиційні китайські ієрогліфи. Тому, в принципі, вас десь зможуть зрозуміти, але вони трошечки-трошечки відрізняються. Чому? За рахунок спрощення. Тут, скоріше, я б сказала, буде легше тим, хто вже вивчав японську мову, і ви зможете більш-менш зорієнтуватися. Тим не менш, чим більше ви знаєте, тим краще для вас. Тому розвивайтеся, вивчайте, а якщо будуть запитання, ставте їх у коментарях. Підписуйтесь і до нових зустрічей!